Чарушин Євген Іванович. Як Томко навчився плавати. Ми пішли гуляти і взяли з собою Томка. Сунули його в портфель, щоб він не втомився. Прийшли до озера, сіли на берег і ну кидати камінці у воду, хто далі кине. А портфель із Томком на траву поклали. От він виліз із портфеля, побачив, як камінчик плюхнувся в воду, і побіг. Біжить Томко по пісочку, клишоногий, незграбний, ноги у нього в піску так і заплітаються. Дійшов до води, сунув лапу у воду і на нас озирається. Іди, Томко, іди, не бійся, не потонеш. Поліз Томко у воду. Спочатку по животик зайшов, потім по шию, а потім і весь занурився. Тільки хвіст цурпалок стирчить назовні. Вовтузився, вовтузився та раптом як вискочить і ну кашляти, чхати, відфоркуватися. Мабуть, він дихати у воді надумав. От вода й потрапила йому в ніс та до рота, не дістав камінця. Аж тут ми взяли м'ячик і кинули його в озеро. Томко любив грати з м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Гепнувся м'яч у воду, покрутився й зупинився. Лежить на воді, як на гладенькій підлозі. Упізнав Томко свою улюблену іграшку і не витримав, побіг у воду. Біжить, скавучить, та вже тепер носом у воду не сунеться. Ішов, ішов та й поплив. Доплив до м'ячика, хап його зубами і назад до нас. Отак і навчився плавати.